Корупція і демократія – речі несумісні.
Але тобі не важ... не, не складається враження, що це все ж таки якась стигма і навішування ярликів в суспільстві, якоїсь хибної, хибного наративу?
Насправді в Україні не так давно було запроваджено такі більш-менш адекватні правила політичного фінансування, і цей процес фінансування, звітування, він ну, став таким більш сучасним, демократичним.
Оця незалежність політичних партій, для чого вона необхідна? Вітаю, глядачі! Ми знову з вами на каналі «Говорить ОПОРА». І темою сьогоднішньої нашої зустрічі є політичне фінансування. Сьогодні з вами Богдан Мохончук, мій колега, радник з юридичних питань громадянської мережі «ОПОРА», і я, Павло Романюк.
Вітаю.
Вітаю, колеги. Богдане, буквально нещодавно, двадцять сьомого червня цього року, в парламенті був зареєстрований законопроект дев'яносто чотири дев'ятнадцять, одне з положень яких, зокрема, передбачає відновлення звітування за політичне фінансування. Але в громадянському середовищі це доволі, оцінка цього законопроекту, вона є доволі контроверсійною. І не тільки через його положення, але й певні недоліки законодавчої техніки. Буквально сьогодні вранці побачив, що проект закону і порівняльна таблиця до нього вони відрізняються. Зокрема, в порівняльній таблиці передбачено відновлення звітування у зв'язку з завершенням карантину. От, а інше положення саме в проєкті закону, воно стосується воєнного стану.
Так, дійсно, такі цікаві ситуації в нас з'являються з точки зору якоїсь законодавчої техніки або навіть опублікування документів супровідних, бо виявляється, що в нас порівняльна таблиця і проєкт закону, вони можуть жити окремо своїми життями. Тобто, дійсно, в порівняльній таблиці говориться лише про виключення норми, яка передбачала, що звітування не відбувається в зв'язку з карантином, який, в принципі, і так має завершитися найближчим часом.
першого липня.
Так, абсолютно. А в проєкті закону, виявляється, мова йде ще й про воєнний стан, бо, власне, якщо ми виключаємо тільки положення щодо карантину, це не вирішує проблему в цілому, бо воєнний стан продовжує тривати.
Тут ще така цікава особливість цього законопроекту, що він передбачає відновлення звітування лише парламентських партій. І це також проблема. От, бо, наскільки я знаю, робоча група, яка працювала, яка давала певні рекомендації уряду і НАЗК полягала в тому, щоб поетапно відновити звітування все ж таки переважної більшості політичних партій, не тільки парламентських. Але давай сьогодні поговоримо про загальні речі, розповімо для наших глядачів все ж таки, що таке політичне фінансування, чому важливо звітувати, ну, для чого важлива публічність оцих політичних фінансів.
Так, політичне фінансування – поняття дещо таке оцінне, оціночне, бо дійсно в нього можуть вкладати інколи різний зміст. Подекуди говорять про речі, пов'язані з, в тому числі, там, декларуванням політичними особами, пов'язують це з питаннями лобізму, діяльності, можливо, якихось публічних осіб. Але в цілому, якщо взяти так вузько, як, власне, громадянська мережа «ОПОРА», на що звертала увагу в своїх матеріалах, то ми сьогодні поговоримо про політичне фінансування в таких аспектах. Це те, що стосується приватного фінансування політичних партій, те, що стосується державного фінансування партій, їх звітування, так само фінансування виборчих кампаній або передвиборної агітації, референдумних кампаній, ну і звітування розпорядниками виборчих фондів або фондів щодо референдуму. Це те, про що ми поговоримо сьогодні, те, що охоплює поняття політичне фінансування, ну, в нашому контексті, скажімо так.
Ну, але чому от важливо це?
Чому важливо? Важливо насамперед тому, що корупція і демократія речі несумісні. Коли ми говоримо про взагалі політику, то будь-яка корупція або якісь тіньові впливи, в тому числі фінансові, на політиків, на політичні партії, вони підривають засади взагалі ідеї представницької демократії, вони, по суті, нівелюють довіру до політичних партій як інститутів громадянського суспільства. Ну і, звісно, виборців, громадян виникає сумніви щодо того, наскільки обрані представники будуть готові представляти саме їх інтереси в політиці. Уявімо, що політична партія, вона фінансується однією великою, там, не знаю, якомусь фінансово-промисловою групою або конкретною особою, яку можна віднести до олігархів. Наскільки вона буде не заангажована або незалежна в своїй діяльності? Велике питання. Або уявімо, що особа, вона якісь тіньові або незаконно отримані кошти вливає в свою власну виборчу кампанію для того, щоб шляхом здійснення передвиборної агітації повпливати на результат на виборах. Власне, політичні фінансування і звітування, про яке ти говориш, воно покликано зробити цей процес прозорим і протидіяти таким проявам.
Ну, тут глядачам, мабуть, потрібно якось загально пояснити, що е, фактично оця незалежність політичних партій, е, для чого вона необхідна?
Незалежність політичних партій необхідна якраз таки для того, щоб вони <laughs> здійснювали представництво інтересів саме виборців, саме громадян, а представляли їх.
Представляли виборців, абсолютно, а не представляли якийсь приватний інтерес як, якогось дядька з вулиці, так, не рядового.
Так. Абсолютно. Або якоїсь групи навіть <laughs> може бути.
Да, ну, тобто я маю на увазі, звичайно, да. якоїсь приватної групи, ті, хто мають гроші. Зрозуміло. І коли ми говоримо про цю проблему, політичне фінансування, порушення певних правил політичного фінансування, я завжди намагаюся шукати, ну, думати про шляхи запобігання цьому. От як ми можемо, як громадянське суспільство, як держава, я розумію, що це два питання вже задаю, можуть протидіяти цьому, протидіяти порушенню правил політичного фінансування. Які е, інструменти, на твій погляд, є ефектив, більш ефективними?
Дякую. Ну, інструментів насправді може бути декілька, і перш ніж говорити про порушення правил або ідентифікацію цих порушень, тобто їх виявлення, потрібно спочатку їх встановити. Насправді в Україні не так давно було запроваджено такі більш-менш адекватні правила політичного фінансування. Це, здається, дві тисячі п'ятнадцятий рік, коли було внесено зміни до закону про політичні партії, і цей процес фінансування, звітування, він, ну, став таким більш сучасним, демократичним і набув якихось ґрунтовних, ну, мав, почав, отримав певне законодавче підґрунтя. По великому рахунку Україна тільки почала в дві тисячі п'ятнадцятому році такий ж свій шлях активний на виявлення цих порушень правил політичного фінансування, свій шлях прозорості в діяльності політиків, політичних партій. І сьогодні ми можемо констатувати, що також активно розробляється положення щодо діяльності певних інституцій, тобто забезпечення інституційної спроможності. В нас є Національне агентство запобігання корупції, яке, по суті, здійснює аналіз звітів, може притягувати до адміністративної відповідальності за порушення правил політичного фінансування партіями, а також суб'єктами, які здійснюють передвиборну агітацію або фінансують її. Також ми можемо говорити про те, що в нас запроваджуються певні, ну, можна сказати, навіть такі технологічні новели, які є гарним прикладом, може, навіть і для розвинених демократій. Це сервіс Полідата, сервіс подачі фінансових звітів, який, якщо не зраджує пам'ять, у дві тисячі двадцять першому році запрацював і дозволив здійснювати подачу цих звітів дистанційно через, по суті, певну онлайн-платформу, яка спрощує як і подачу, так і аналіз з боку громадянського суспільства.
Також, звісно, актуальним є питання відповідальності, про це ми, я думаю, поговоримо окремо в наших наступних подкастах. Але якщо говорити про діяльність саме громадянського суспільства, то, як завжди, громадський нагляд, він тут важливий як ніколи. Бо ключовою вимогою і ключовою проблемою, яку ми сьогодні почали, з якої ти почав, є питання оприлюднення цих звітів. І, звісно, якщо ці звіти не оприлюднюються, то інструментарію громадянського суспільства по здійсненню нагляду за діяльністю і незалежністю, і джерелами фінансування цих суб'єктів немає. Тому, відновивши такі публікацію цих звітів, відновивши гласний характер подачі цих звітів і діяльності політичних партій, ми можемо констатувати, що в громадянського суспільства з'явиться інструментарій, вони зможуть самі проаналізувати, з яких джерел фінансуються партії, чи дотримано в положення законодавства, чи є якісь вливання якимись конкретно суб'єктами, якимись групами суб'єктів, і, власне, побачити, чи є підстави говорити про те, що певна партія грає не за правилами.
От ти тільки що сказав, <clears throat> що такі зрушення у цій сфері, вони відбулися доволі нещодавно. Як, з чим це пов'язано? Які, чому так, чому це сталося лише, ну, грубо кажучи, зараз, ну, не, не, незначний час до цього, і який, ну, взагалі, з чим це було пов'язано, який перший крок, от такий головний, що було точку, точкою відліку для цих зрушень у сфері політичного фінансування?
Стосовно точки відліку, ну, можливо, мені тут важко говорити саме про точку відліку. Я, мабуть, ще в дві тисячі п'ятнадцятому році так не займався активно цим питанням, але можна констатувати, ми нещодавно, саме вчора, святкували День Конституції, ми є досить ще молодою демократією, і, в принципі, ці інститути, вони, якщо дивитись в такому глобальному розрізі, то не можна сказати, що вони повільно розвиваються. В принципі, навіть там декілька років або з десятки років це, ну, певний період часу, який з точки зору становлення демократії, можливо, і не є вже таким тривалим. Але по великому рахунку, п'ятнадцятий рік, мені здається, просто було усвідомлення того, що цей принцип рівності суб'єктів політичних, він повинен бути забезпечений на різних рівнях і на рівні, в тому числі, здійснення їх фінансування. Коли ми говоримо про запровадження цих правил, вони йшли в тандемі з запровадженням державного фінансування. Державне фінансування партій, воно сприймалося, можливо, навіть не всіма досить однозначно, бо інколи суспільство задається питанням, ну, при такому, можливо, якомусь не зовсім хорошому ставленні в середньому.
А, але тобі не, важ... не, не складається враження, що це все ж таки якась стигма і навішування ярликів в суспільстві, якоїсь хибної, хибного наративу? От, бо суспільство розглядає державне фінансування як е, оплата е, ну, не потрібна, не потрібно, не потрібне нецільове витрачання коштів на діяльність політичних партій, але з іншого боку, це гарантування їхньої інституційної спроможності.
Так. Витрачання коштів, да, зайве.
Хоча тут потрібно сказати те, що інколи ці кошти, які виділяються державою, можуть використовуватися і незрозуміло як. Тому на майбутнє, до речі, тут потрібно, потрібно шукати ті механізми, які б дозволяли би цільове, більш контрольоване цільове використання коштів з державного бюджету для політичних партій.
Абсолютно.
Але це не означає, що його потрібно прибирати.
Абсолютно.
І на сьогодні ця дискусія, до речі, цим законопроектом, з якого ми почали, зменшення державного фінансування там до шістдесяти відсотків. Це також може бути проблемою. Так, безумовно, ми маємо воєнний стан, в бюджеті відсутні кошти для цього, але коли ми говоримо про розбудову демократії, демократичних інститутів, це вкрай важливо підтримати партії, особливо малі партії, до речі, і таким чином мінімізувати той вплив великих приватних груп, які можуть впливати на політичні партії. Ну добре, я почув тебе.
Ні, я тут лише додам одне. Дійсно, ми повинні розуміти, що я тут навіть мало що можу додати в контексті то важливості для розбудови інституційної спроможності партії. Це дійсно важливо усвідомлювати, що державне фінансування цьому може сприяти. Але ми повинні також розуміти, що запровадження якраз таки звітування, воно йшло в тандемі з держ... запровадженням державного фінансування. І коли держава почала виділяти кошти на діяльність політичних партій, в неї з'явився інструмент впливу на ці партії, зупинення фінансування, припинення фінансування. І це є додатковим заходом, ну, таким елементом контролю і стримування оцієї незаконної діяльності партій. Тобто тому потрібно пам'ятати, що часто в країнах запровадження якраз таки звітування, воно йшло в тандемі з запровадженням державного фінансування. Є захід заохочення, ми виділяємо вам певні кошти, але ви, будь ласка, звітуйте, покажіть, звідки ви фінансуєтесь, куди ви витрачаєте ці кошти, або де ви берете інші кошти, звідки надходять вони. І, по суті, ці два аспекти, ці два інститути фінансування і звітування, державне фінансування і звітування, вони в такому певному симбіозі перебувають.
Але ти говориш про звітування саме політичними партіями за статутну діяльність.
Да.
Але ну, <clears throat> сама природа звітування взагалі ще більш ширша. Ми маємо говорити про звітування за виборчі кампанії. От, і десь тут проблеми споріднені.
Так, є споріднені. У нас, до речі, в законі про політичні партії на сьогодні передбачено можливість компенсації видатків на передвиборну агітацію, але лише для партій, які подолали бар'єр на парламентських виборах. Тобто це стосується тільки парламентських виборів і тих, хто подолав цей п'ятивідсотковий бар'єр. В цілому, дійсно, звітування на виборах, це, як з чого ми також почали, це окремий аспект теми політичних фінансів. Тобто ми розділяємо, як ти сказав, фінансування, звітування, статутну діяльність і діяльність виборчих кампаній. Власне, полідата, яку ми сьогодні згадували, вона на даний момент не стосується виборів і виборчого процесу. Там, по суті, подача звітів відбувається ще в такий архаїчний спосіб, там на диску, в паперовому варіанті, і це є проблемою. Тобто це є проблемою навіть в контексті певної ресурсозабезпеченості і інституційної спроможності органів, там Центральної виборчої комісії, ен зе ка, територіальних виборчих комісій, особливо останніх на місцевих виборах, ефективно аналізувати ці звіти і виявляти порушення. Ще одна проблема – це проблема фактичних видатків, бо коли ми говоримо про різні заходи, в тому числі які організовували і проводилися за сприянням громадянської мережі «ОПОРА», часто звертається увага на питання контролю звітів і притягнення відповідальності за порушення, які виявлені в звітах. Але ми часто забуваємо про те, що є фактичний рух коштів, особливо на виборах, коли певні кошти вливаються на здійснення агітації поза межами виборчого фонду, і вони взагалі не потрапляють у звіти. І от те, як здійснювати контроль за цими фактичними видатками, це є окремим викликом. І ми говорили, що на практиці такий контроль може опосередковано здійснювати, можливо, Національна поліція, коли перевіряє вихідні дані на бордах або іншій друкованій агітаційній продукції, вона бере якісь угоди і дивиться, з ким укладена угода і хто оплачував агітацію за конкретного суб'єкта виборчого процесу. Але зараз поки що ця тема, вона, ну, залишається якось в тіні.
От, знаєш, добре, я повернусь для, е, до попереднього свого питання про точку відліку. Чому? Щоб нашим глядачам стало зрозуміло, а з чим було все ж таки пов'язано це зрушення у цій сфері? Ну, зрозуміло, якісь законодавчі зміни. Але коли, з якою подією, на твій погляд, все ж таки, е, ну, запрацювало, запрацювало, скажімо, оці правила політичного фінансування більш-менш ну, якось стали дієвими?
А ти маєш якийсь конкретний приклад, чи що хочеш почути, чи що?
Ну, ти, ну, яка твоя думка?
Моя думка така, що, по суті, після Революції Гідності, коли було зрозуміло про те, що Україна обрала свій європейський шлях розвитку, ми тільки посилили, ну, цю традицію запозичувати найкращі практики, наприклад, дослуховуватись до рекомендацій таких органів, як ГРЕКО або Група держав проти корупції, де серед там двадцяти керівних принципів протидії корупції було обрано, є також забезпечення прозорих правил фінансування партій і виборчих кампаній. По великому рахунку Україна почала створювати нові інституції, такі як НАЗК, Національне антикорупційне бюро, тобто розбудовувати свою антикорупційну мережу органів і створювати для цього належну юридичну базу. І політичне фінансування – це, по суті, одна з сфер також протидії корупції.
Тобто в нас інституційно відбулася розбудова цих органів. Я, я власне, про це. Бо до цього, коли були правила фінансування, якісь, тут було питання, наскільки інституційно були спроможні. Ми спеціалізовані органи утворили. І досить часто зараз в суспільстві Кажуть, ну настільки спеціалізованих антикорупційних органів, але чи потрібна така кількість? Чи їх утворення зробило більш, скажімо, ефективним контроль у сфері запобігання корупції, в тому числі політичної корупції, чи ні? Чи було достатньо тих ресурсів, тих інструментів, які існували до цього?
Я думаю, що тут зробило, бо ми можемо констатувати, що дійсно навіть в період оцей з п'ятнадцятого по, там, умовно, двадцять другий рік, початок двадцять другого року, навіть двадцять перший рік, коли активно поширювалася коронавірусна інфекція, відбувалася пандемія, ми можемо говорити, що зрушення відбувались. Це і запровадження порядків звітування, це і адекватне виписування цих звітів, формування звітів, вимоги взагалі до форми звітів, це створення цієї полідати, це все одно, хоч і ми будемо говорити в наступному подкасті про певні недосконалості складів правопорушень, але це все одно їх зміна, їх поява, запровадження, тобто певний рух в цей бік. Ну і ми можемо констатувати, що ну і громадянське суспільство, тобто воно почало цим займатися активно, і воно свою активну таку роль відіграло в цьому процесі, бо аналіз звітів став невід'ємною частиною багатьох організацій. З точки зору інституцій є певна дилема, бо коли ми говоримо про, поговорили про Греко, Греко дійсно позиціонує питання політичних фінансів як частину антикорупційної такої стратегії, програми, тобто діяльності по протидії корупції. В нас же, якщо говорити про такі формальні віднесення, особливо в контексті юридичної відповідальності цих правопорушень до корупційних, то якщо ми проаналізуємо Кодекс України про адмінправопорушення, Кримінальний кодекс, ми виявимо, що порушення правил політичного фінансування формально до порушень, пов'язаних з корупцією або корупційних, не віднесено. Тому і виникають певні питання з юрисдикцією органів, НАБУ цими питаннями не займається, займається поліція в кримінальному процесі. Тому і виникає питання про те, ну, чому, чи, чи можемо ми констатувати сьогодні, так як формальні юристи, да, юристи-формалісти, чи можемо ми говорити про те, що політичне фінансування або політична корупція, вона належить до корупції. Світовий підхід, що належить, нам ще в цьому напрямку треба трішки попрацювати.
Дякую, Богдан, за відповідь. І наостанок, на завершення нашої першої частини подкасту, що б ти міг би, не знаю, порадити ключовим стейкхолдерам, зокрема і громадянам, бо вони якби є ключовими донорами, мали би бути політичних партій щодо політичного, їх політичного фінансування.
Ключова порада – це Те, що для того, щоб ваше волевиявлення...
Може, якийсь меседж, навіть не поради.
Ключовий меседж, щоб ваше волевиявлення було дійсно вільним і свідомим. Будь ласка, задавайтесь питаннями, хто вливає кошти в політичні партії, звідки вони черпають ресурс для здійснення своєї статутної або агітаційної діяльності, і чи не вбачаєте ви якогось вирішального впливу на якусь партію, якимсь конкретною особою, олігархом, можливо, або групою осіб. Тоді ваш вибір може бути більш свідомим. Ну і, власне, щоб не виглядати таким, знаєте, на стороні, тільки темній стороні сили не бути, з іншого боку, не бійтесь підтримувати ті партії, які вам імпонують. Якщо ви бачите, що партія, її програма, її ідеологія вам імпонує, то підтримати її законним внеском – це нормальна світова практика. Тобто це ваш внесок на розбудову партії, яка буде в майбутньому представляти ваші інтереси. Нам треба вийти з цієї традиції, що партії повинні десь брати самі гроші, незрозуміло звідки, бо фінансування їх громадянами виглядає як якесь марнотратство. Абсолютно ні. Це, по суті, ваш внесок у державну політику.
Дякую, Богдане. Погоджуюсь з тобою, що нам потрібно і в суспільстві формувати певну демократичну традицію у співфінансуванні політичних партій, і це б запобігло значній кількості проблем, які ми маємо на сьогодні у цій сфері. І ми продовжимо вже про відповідальність за порушення правил політичного фінансування в наступному подкасті. На сьогодні всім дякую і до побачення.
Все добре.